Добрий день, мої малята! Пропоную в гру пограти, правила безпеки пригадати. Щоб не трапилось біди та не розгубились ви. Тож не зволікай, так чи ні, відповідай. Підійшов до вас незнайомець, почав питання задавати та до машини пройти пропонувати. Ні, не можна з незнайомцями нікуди йти. Андрій інструменти без дозволу взяв та пальці собі ледь не повідбивав. Ні. Правильно, дітки, не можна брати без дозволу. Аптечку в мами ми знайшли, ліки гратися взяли. Ні, не можна брати ліки, це не іграшка. Щоб здоровими зростати, треба слухать маму й тата. Так. Іванко зібрався іти у похід. Рюкзак він зібрав та до річки побіг. Ні, не можна самому без супроводу дорослих ходити в похід. Коли залишився в квартирі сам, двері не відчиняй та незнайомців не пускай. Так, вірно. Весело гратися з друзями в дворі. Так, можна. Переходити дорогу, тримаючи дорослого за руку. Так, правильно. Бавитись з друзями на проїжджій частині. Ні, це небезпечно. В парку гуляти тільки у супроводі дорослих. Так, це завжди цікаво і безпечно. Дякую вам, діти, що в гру пограли, правила безпеки пригадали. Тож зростайте, діти, ви щасливі. До побачення, до нових зустрічей!